Так, всім привіт. Велопрогуляночка наша продовжується. Ми зараз на Чапаєва, бившому. Забувся, як вулиця зараз називається. Ну, це не важно. Їдемо зараз до пам'ятника вічному вогню чи пам'ятника слави. Там я знову прервуся трішки, щоб остудити, ух ти, занесло, остудити камеру. І по плану доїдемо з вами до універсаму Алмазний, там я схожу за водичкою. Ну, а потім зустрінемося в наступній серії. Ага, і ось кусочок сакури, чи що це в нас? Шикардос, да? Чи що це в нас? Чи це просто вишні? Та ідіть, он я пропущу все одно. Маневри. Вообще газом не пользуюсь, газовою ручкою. Тупо педальки рвуть. Так, хто не побачив предыдущу серію, огурчики я взяв на базарі по 68. Є по 70, ну воно все одне й те саме, ті, в принципі, 2 рубля ролі не грають, там 68, 70, 71. Мадмозель каже, возьми, щоб жовті цвіточки. Да, одні жовті цвіточки. Одне, що він сам накидує. Посмотрим, якщо цих накидав вялих чи м'яких, то більш не будемо брати. Ну, колись я у нього брав нормальні огірки, цього чувака. Привітний чувак. Якщо чули, побажав гарного дня, все проче. Так що. А капуста 85. Все-таки АТБ, якщо я не помиляюся, 78. Зараз біля пам'ятника в тіньок стану. Минут на 10 з вами прервемося і потім з того самого місця продовжимо нашу велопрогуляночку. Даже если дощ бахне, ми з вами накатаємося вже нормально. Хоча дощ треба. Хотілося б, щоб він був би ночью, но вночі, правильно, вночі. Дивіться, який насищений этот движ.
Ух. Мені кажуть, за ці дні ще й вода прогріється. Так, а дивіться. Такий різкий чи резвий. В принципі, якщо сакури довго цвітуть, ще я на базар попаду, можливо. Це ж у нас, по ідеї, виходить, не за горами поминальний день, а я на поминальний, це поминальний понеділок, а я опять роблю, на Пасху робив. І виходить, да, на поминальний понеділок я працюю. Коротше, я в прольоті. Хорошо, що я з'їздив там, шмон навів. Ух, яка жара, да? А ну там. Щас з чуваком будемо боротися. Я тоді з вами з'їжджу, наверно, вівторок, можливо. На слідуючий день поминального дня. А, я ж хотів цвіточки поставити. Ну ладно, щось, може хтось буде продавати оті фіалки в горщику, що я про них колись розказував в якоїсь із серій. Так, нам треба знайти якусь таку лавочку з холодком. Так.
Не, вот там вот так вот, да?
Де ти холодок? Ні, холодка хвата, лавочок не дуже. А от хитрі, які на сонці не хочуть сидіти. Ух ти, а можна на бревнышки непогано, кстати. Ми не горді, що нам ті лавочки? Щас пару хвилин 5 я постою. Ось лавка, ну вона сонячна. О, зато пеньок свободний. Як кажуть, ну ти пеньок, да? Пеньок їде до пенька. Опачки, дивіться, як тут. Ну, дупу, звісно, не примостиш, мабуть, бо він якийсь землянистий. У мене варіантів нема других. Ладно, давайте. А, не будемо вже прощатися, ми зараз побачимося. Так, вроді ми з вами не прощались. Так, невеличкий був перекур. Виїжджаємо з парку, камера відпочила. Я, в принципі, не заморився, але типа теж відпочив. Так, у нас варіант отут переїхати на ту сторону. Ми зараз в районі Баяна. Так, ну мені це не нравится переход спонтанний. Ух, так, ладно, давайте по старинке. Якраз холодком проїдемося.
Біля нашого прапору. Відпочиваючі у нас що тут, студенти, школярі і пенсіонери. І чувак, якому хорошо походу. Енергетика бахнув і все. Так, що у нас тюльпанчики ще не відцвіли. Ну, я тут заїду, а я там з'їду, цікаво. А, вже вони все, да. Вони вже все. Так, Україна пам'ятка історії. Могила письменника І.П. Котляревського. Похоронений. А, похоронений. Так, ні, написано похоронений. Ну, під охороною чи що. Що тут високо? В принципі, ні. Трошки вас, може, тряснуло. Зараз я встану для приличия. Гарне волосся, я вам скажу. Так. Далі. Далі, далі. Далі крути педалі, да? Кохані, далі. Оце далі. Бывший світ електроніки, куча всяких організацій, всяких магазинів. Ну і понятно, що маркетоп. А хотів, зараз я от кусочок світ електроніки. Це явір. В принципі, на їхньому сайті он трошки видно. Можна заказати електрички. Прям для села, он, на трьох колесах. Так, а ми ж їдемо. Я в прошлих... А, ні, я вже казав, да, в цій же. У мене просто таке відчуття, що це якась наступна серія. Я вже ж... Ми з вами їдемо з Чапая. Я казав, що ми їдемо до універсаму Алмазний.
Через Алмазний за водичкою. Пару підписників мені посовітували, все, я повірив, попробував, все зайшло. На вкус мені те саме, що й боржомі. Тоже грузинське, правда, там таке названня, я не можу вспомнити. Ну, зато я знаю, як воно виглядає.
По факту я живу между Лепиным.
Стали болвани посеред тротуара. Так, а що тут? Тут типа пропускають, все, понял. Я їх назвав любя, так що не подумайте, що со злості. Це любя. Так. Можна було собі на дорогу виїхати, ну не знаю. Ми будемо сонячні ванни приймати. Щось пересохло в горлі, надо. Я з собою нічого не брав, може надо що-то прикупити. Кстати, я хотів глянути. Ми брали в Сільпо, якщо я не помиляюся, пиво по 25 гривень Стелла Артуа. Сейчас акція по 29. Да, по 29 с чем-то в АТБ, ну не знаю. О, кстати, АТБ, но не хочу я переривати нашу велопрогуляночку. Прямуємо далі. Зараз тут ми так проскакуємо красиво. Тіньком, холодком. Дідом. Ух ти, а що це запахло тут? Що десь кахве? Чи мені кажеться, щось так шашликом А що це за апарат? Ніфіга собі. Це тут він продається, чи це хтось приїхав? Дім радіо, поняв. Ні, це хтось приїхав. Такий самокат, серйозно, я думаю, він. Вау, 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 вау. А ну, на секунду, дивіться, яка красота. Сьогодні вам велопрогулянка, типа по квітах. Оце колір. Це що, сакура така теж?
Як правильно, сиреневий по-українськи. Прикольно. Ну, видно, що вже старенька, а ось молоденька. Та коса. Чи це вишня така? Можете написати, хто шарющий, хто в темі. Да, колір такий гарний. Фу. Дівка Алко. Алко дівчина чи алко тітка. Ну, по вигляду алко тітка, а так вроді ще такий от неї, звісно, штир. Серйозний, серйозний. Так, друзі. Хорошо, що я переношу зараз жару нормально. Це там в дитинстві чи в шкільному віці якось постійно укачувало, тошнило. А зараз жару я взагалі норм переношу. Ну так, в принципі, водичка, щоб була. Чи пивко. І все. І нормально. Блін, може тут спросить, по чому капуста. Огірки то я купив, ну так у нас трошки і вдома є. Просто мадемуазель дуже сильно огірки любить, так що огірків багато не буває, будемо так казати. А капустинка молоденька б не помішала, но, бля, ще ціни нема. Щоб глянуть, не останавливаться. Ой, тут ніхто не вискочить, бо я не хочу вставати. А де їхній котик, он тарілочка стоїть. Ну, люди працюють, заробляють. Не то, що ми катаємося, граємося.
Тому що це вже 10 років вона така. Причому я нічого не пищала. Вона не
Кстати, як називають, сережки з берези зараз отвалюються і падають вовсю.
Сьогодні викладу вам два повноцінних відео, таких немаленьких велопрогуляночки. А завтра, можливо, обзор цін. Що це за забігаловка чи що? А завтра обзор цін, я надіюсь, за тебе. В основному покажу те, що я сам буду купляти, що нас зацікавило, в принципі. Чіпси зацікавило, пиво зацікавило, а так більш подивитися, може, консерви якісь є по гарній ціні докупити, щоб було НЗ. А так, в принципі, самбури чи севбурі, ну, коротше, грушу. Ту, що Аня п'є, хотів добрати. Так, огірки все ближче і ближче везу до половок. Хоча вони, може, на половках по цій ціні, я чуть-чуть не допетрав заїхати на половчанський базарчик і узнати ціну. Почом там, може, там та сама ціна, а я це катаюся з ними тягаю. Ну, даже не знаю, ну, вже все. Я це, наверно, скільки прокрутив і ні разу не газанув. Тупо на педалях з помічником. Бачу, цей заряд я буду викатувати довго. Я, кстати, засік 1360. У мене було, ну, 1360 кілометрів, зараз 1375. Тобто на свіжому заряді ми вже накатали 15 кілометрів. Це там мене цікавились, але я йому написав. Прошлий раз 68 ми накатали, але у мене ще дві поділки оставалися. Я не викатав за 3 дня заряд. Ну і можливість зарядити на роботі я не мог упустити. О, вітерець іноді потрібен. Ще б рюкзак скинуть.
Коротше, ну, дід чи мужичок, будемо так казати, пішов. Похожий на. Ну, коротше, як я на фарфоровому заводі робив грузчиком, у нас був не прораб, а як називалось? Главний над нами. Мужик. Начальник бригади чи. Нас було четверо чоловік на фарфоровому заводі, чотири грузчика, чітко. Виконували всю грязну і тяжку роботу. І над нами був, він потім став завхозом, плюс грузчиками керував. І оце, походу, він не бухав, не курив. Ні, в молодості, казав, все було. Бухав конкретно. Ну, не пам'ятаю, чи він курив. Ну, розказував, що бухав конкретно, потім зав'язав. Оце, кажись, похоже на нього. Які різкі водовози. А, розказував колись історію, там раніше вагонами вино приходило, чи з Молдавії, чи откуда. Там розказував названня тих вин. Пепенка, кажись, Пепенка, термоядерна. І каже, на бой там скількись можна було, чи ящиків, чи я не знаю. Каже, постійно в них того вина, як нап'ються, і жога, і ригалово. Ну, ой, вибачаюсь, мене понесло. Ну, коротше, весело, каже, було так. І продавали, і ну, Совєтський Союз, всього було валом. Вино вагонами, прикиньте. Вагон вина. Не фура, як зараз возяться фурами. Там бутилка розбилася, кіпіша нема. Такого сразу хочуть на когось повісити. Як я працював на лікерці теж. У них є бюджет на бой, но їм легше не списувати, а з тебе бабки збити, якщо щось ти розбив, і а собі там щось взяти на ці гроші або грошима. Ну, коротше, така система. Хто в таких структурах робив, той в курсі діла. Ну, а в СССР воно було трішки іначе. Так, під'їжджаємо до універсаму, будемо прощатися скоро. І вже на обзорах цін, мабуть, побачимося. Які я викладу, мабуть, вже завтра, не знаю. Я все не вспіваю. Такий, щоб виложити ролик, допустим, 25-30, та не важно, навіть 18 хвилин. Ти його зшиваєш.
Спочатку ти скидуєш з камери. Камера знімає одним куском. Ну як ти скидуєш, хоч на комп'ютер, хоч на телефон. Воно діле частинами це все. Типа для збереження, вдруг що якась там частина не зайшла, ну то есть якийсь, як же вам пояснити, ну якесь ЧП в цій частині случилось, вона не записала, щоб сохранити те, що раніше записувалось. Ну щось в цьому роді. І того частинами кидав. Не знаю, може це і правильно. Ну потім приходиться це все зшивати, теж длинна процедура. А сама длинніша процедура це... А може з комп'ютера бистріше, я привик з телефону. Телефони у нас, в принципі, мощні. З телефона на YouTube заряджаєш. А так ще як максимальне качество, ну почти. 4К, 60 FPS, щоб картинка була сочна, звук, все там. Ну, бува, жалуються підписники, щось там десь, квадрати, підвиса. Це можливо за те, що як зшиваєш якісь нюанси. Ну а так ролики по 12:48 випускати щось не хочеться. Хочеться, щоб вони длинніші були. У мене і флешка вже така на 256. Все зроблено для того, щоб все було чікі-піки. Так, ну що, ми знову, мабуть, парканемося трошки десь в парку афганців, щоб я нормально все відстібнув. Заховав. Ой, сорі. Чи можна он? Ладно. Там саме краще. О, що то за чувак стоїть? Такий непонятний. О, кстати, це зараз кінотеатр «Алмазний» як безкоштовний туалет.
Довідка це.
Заразом і туди можна сходити. Просто можна вже і это, за водою не заходить, а поїхати на сади один в АТБ, а ілі в оцей, ну. Хочеться ще заскочить, глянуть. Водичка. Бо потім знову не буде довго акційної ціни. Ну, а боржомі, звісно, трошки опупели. Нюх потеряли.
Така вже ціна, я пам'ятаю, вона так, ну, нормально стоїла, можна було купити. Я тоді не пам'ятаю, де я там заробляв. Ну, я 2 роки її пив як чайка. Тобто доступна була, от для мене була вона доступна. І, можливо, я так думаю, я поборов гастрит з допомогою цієї води. Можливо, я це собі накрутив. Ну, я ще колеса оці приймав. Як їх? От печені, там два самих популярних вида. Так, друзі, окей, давайте. Я зараз тут, мабуть, паркануся. Зніму камеру вже, бо буду в магазин забігати. Все, давайте, пока-пока. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Можливо, я вже просив, повторяюсь, ну нічого, вибачайте. Написати позитивний коментар. Да, тут даже мочой воняє возле цього забору. Так, все, всім пока-пока. Гарного дня, мирного неба. Не хвораться.